Привіт, хлопчики та дівчатка! Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Пропоную вам пограти в гру «Україна моя батьківщина». Закінчи віршик. Я промовлятиму початок віршика, а ви закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Починаємо гру. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься глобус, герб Вінниці, Україна. Правильна відповідь – Україна. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український кошик з первоцвітами, вінок, писанка. Правильна відповідь – вінок. У піснях вона й казках, у вінку й на рушниках, давній символ України називається гарбуз, сонях, калина. Правильна відповідь – калина. Він мостить гнізда на дахах, у теплий край літа далеко. Як зветься той цікавий птах? Ану, скажіть хутчіш? Лелека, ластівка, гуска з гусенятами. Правильна відповідь – лелека. Навесні я сіяла насіннячко, доглядало квіти тепле літечко. А тепер на свято любій мамі подарую я червоні мальви, айстри, лілеї. Правильна відповідь – мальви. Стебельце шорстка дробинка, у серединці чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний роза, тюльпани, мак. Правильна відповідь – мак. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, цей птах – символ України. Тішить піснею людей гарна пташка, Соловей, півень, синичка. Правильна відповідь – соловей. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Ну і гарна сорочина у Іванка. Сорочка українська, светр, сукня, вишиванка. Правильна відповідь – вишиванка. Гостей годиться хлібом сіллю зустрічати, привітним гожим словом віншувати. Прийміть же хліб на мальовничім. Веселка, рушник, кошик з квітами. Рушнику. Правильна відповідь. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуйте відгадати. Писанка, хата, герб, тризуб. Правильна відповідь – герб, тризуб. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну і смачний ми зварим спагеті, салат, борщ. Правильна відповідь – борщик. Вам сподобалося грати? А тепер пограємо без підказок. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті душисті в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. У піснях вона й казках, у вінку й на рушниках, давній символ України називається калина. Він мостить гнізда на дахах, у теплий край літа далеко. Як зветься той цікавий птах? Ану, скажіть хутчіш. Лелека. Навесні я сіяла насіннячко, доглядало квіти тепле літечко, а тепер на свято любій мамі подарую я червоні мальви.
Стебельце шорстка дробинка, у серединці чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний мак. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина. Птах цей – символ України, тішить піснею людей гарна пташка соловей. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Ну й гарна сорочина у Іванка, сорочка українська, вишиванка. Гостей годиться хлібом сіллю зустрічати, привітним гожим словом віншувати. Прийміть же хліб на мальовничім рушнику. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава й сила в нім, тож спробуй відгадати. Герб тризуб. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Ви чудово попрацювали. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. До нової зустрічі!